До слова запрошуємо співавторку багатьох творів Любов Ян. Алевтина Олегівна, будь ласка, прошу вас.
Добрий день, мене звати Любов Ян і я пишу, пишу пісні. Вітаю тебе, Алевтино. Мене звати Любов Ян і я пишу пісні. Вітаю, Алевтино, тебе з такою подією. Я знаю, як для тебе це важливо, щоб люди почули твої пісні, бо для мене це також важливо. Ну, коли пишеш пісню душею, про що болить душа, хочеться, щоб весь світ її почув. Я, звичайно, не, не, пиш, не співаю, я тільки пишу. Алевтина пише, створює чудову музику, співає. Я бажаю, щоб ти й далі розвивала свою авторську творчість і щоб люди співали, співали пісні Алевтини Нюкало. Ну, важливо розвивати українську пісню, ну, українську мову, українську пісню. Ну, щоб люди співали. Ну, ну, хочу сказати, що ось війна, стрес, але стрес, він спонукає людину не опускати руки, щось робити. Так само і в мене був такий період, коли я відійшла від першого шоку цих всіх подій, мені захотілося щось робити, не сидіти на місці, хвилююся трошки, ну, відволікатися. І, ну, тобто творчість мені, творчим людям, вона допомагає збалансувати, збалансувати та й моральний стан. Ну, мотивує те, що люди слухають пісні, співають. І, ну, як наша пісня в Тіктоці розлетілась, <laughs> «Мелодія душі». Я написала слова, Алевтина музику, Інна Главацька заспівала. І, ну, в інтернеті всі співають пісні. Ну, хочеться писати і писати. Мотивуюся цим, що люди, ну, співають, слухають пісні. Ну, війна так, але потрібно людям дарувати гарні позитивні емоції і відволікатися від цих страшних подій, що кояться в Україні. Ну, пісня має великий вплив, повірте мені. І, ну, взагалі не потрібно шукати чужих серед своїх, адже ворог і так нас хоче розділити. Я тобі бажаю творчих успіхів. Дякую.
Щиро дякую.